Без провокацій, пафосу і пишних промов Івано-Франківськ відзначив день пам'яті та примирення поминальним віче, жодних стрічок чи інших прапорів, окрім національного, лише червоний мак, як символ пам'яті про тих, хто загинув у Другій світовій війні, та живі квіти покладені до меморіалу на початку заходу гімн України. Відтак панахида за полеглими, котрі заплатили найвищу ціну за велику перемогу. Ті ж, хто вижили, сивочолі ветерани згадують своїх побратимів та бойові завдання. 9 мая закінчилась війна, а я йшов в Чехословакію, в лісах, розоружав групіровки німців. А потім німці узнали, що якщо руски ставить печать їм, в це, так вони самі к нам приходили, вже ми їх не шукали, а приходили самі, бросали оружие і киндер, киндер на хаус, домой. Уже не призвали мене в діючу армі. не фаталу років, хоч би десятий клас закінчила, і довелося, що ми у народному полченні партизанський рух Я була зв'язківець, все ми довіряли, завжди мовчала. Серед присутніх на заході 93 річний Василь Вінницький розповідає, воював від самого початку бойових дій аж до перемоги. Всю війну пройшов з першого дня від на і за Одеси відступали аж до Сталінграда. Спаминаю як начало війни. Ми відступали від Одесі, а потім розгром під Сталінградом і на нашій вулиці прийшов, прийшло свято, почалося звільнення України всієї України. Завершився поминальний захід хвилиною мовчання за загиблими та виконанням духовного гімну України, Боже Великий Єдиний.